Вони різного віку, мають різний характер і рівень фізичної підготовки, та в усіх спільна мета – вибити окупантів з нашої землі. В одному з тренувальних центрів на Волині зібрали першу групу людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили у воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Більше сотні чоловіків щодня тренуються стріляти, надавати домедичну допомогу та знешкоджувати диверсантів, каже Катерина Курбанова.
Світає, а у новобранців уже ранкова пробіжка та руханка на свіжому повітрі. І так щодня. Їх розділили на кілька груп і під наглядом куратора чоловіки виконують вправи з різними навантаженнями, аби розім'ятися та заразом перевірити, наскільки вони витривалі.
Зробили вихід, чуть-чуть потягнулися. Наприклад, один, два, три.
Та особливу увагу тут приділяють вогневій підготовці, те, що має впоратися кожен лютівець, адже серед майбутніх штурмовиків є не лише досвідчені бійці, а й ті, хто вперше взяв до рук зброю.
Починаємо від того, що позиція, позиція для стрільби, як вона виконується, які є положення, які є положення стоячи, лежа, з коліна. Тобто працюємо повністю з нуля. Плюс до того навіть починаємо з того, яка екіпіровка їм потрібна. Вогонь, прицілився, плавний, плавний спуск, пішов пост.
Цим чоловікам від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Вони з різних областей, та кожен уже здолав усі етапи відбору і потрапив у воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Навчання для новобранців у цьому тренінговому центрі розділили на кілька блоків, серед яких тактична медицина і тактична підготовка, аби бійці в реальності вміли стріляти, пересуватися на полі бою та прикриватися від артобстрілу.
Граната! На землю!
Вчаться тут і знешкоджувати ворожу Д Р Г. Бійцям окреслюють завдання, а як ефективно спрацювати, мають вирішувати самі, щоб знищити диверсантів і не втратити особовий склад. двадцятип'ятирічний Дмитро з Житомира до цього возив машини на фронт бійцям та дуже хотів сам захищати країну від окупантів.
У мене тато служить, у мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Він якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися.
Схожа мотивація і в його товариша, двадцятишестирічного Андрія з Дубна.
Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
І хоча бойового досвіду у багатьох немає, у всіх спільна мета, яка й спонукає наполегливо тренуватися, аби дати добрячого прочухана ворогам. Тож ні сил, ні часу на навчання не шкодують. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.